Вам ще з другого ракурсу, щоб ви подивилися ці його відрізні диски. Отут один от такий нюансик, типу відрізний диск, тут хтось щось чуть-чуть, ну, типу саме кріплення приварив. Видно, десь лопнуло. Показую вам теж зразу же, але я не думаю, що теж якась серйозна проблема. Тут все ціленьке повністю. Оцей сам рычажок, поняли? І аналогічно тут з цієї сторони, бачите? Аналогічно з цієї сторони. Оцей рычаг, в принципі, можна замовити поміняти, якщо воно для вас, скажімо так, Made in France, бачите, відрізні диски французькі. Все видно, що промазане, що обслуговувалось воно. Ну, в гарних руках був плуг однозначно, тому що він весь виглядає так, як виглядає. Вам, скажімо так, видніше <laughs> по відео. І в кожного своя там думка. Шина теж ще в нормальному стані. Понятно, що є якісь там сліди теж використання, але вона ще така, що буде ходити ця шина. Ще вона походить. Тобто вона ще в нормальному стані. Тут, бачите, цю втулочку можна було б там. А, то не дожати просто. Не дожати, бачите, треба дожати, бо що його перевозили, наверно, десь щось пооткручували, потім збирали. В общем, якось так. Отакий от, коротше, Лемкен, Європал 8. Так от виглядає це все діло. Опача. Опача. Ну, супер стані все. Опача, хто це там так газує? Зараз я сюди пролізу і ще тут вам покажу. Вдарився вже головою сюди.